Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про корекцію стенозу піхви. Ну, що таке піхва, всі знають, такий орган у жінки є. І бувають такі ситуації, коли вхід у піхву, або не тільки вхід, а і протягом піхви, на будь-якому якій відстані від входу може бути звуження, так званий стеноз піхви. Найчастіше стеноз піхви виникає на вході у піхву. Це буває після деяких гінекологічних операцій. Наприклад, ви прийшли, лікар вам зробив задню кольпорафію, пластику піхви, сказав, що буде вужче, що буде дуже добре, але настільки вузько зробили, що ви не можете навіть жити нормально статевим життям або дуже болісно. На жаль, виникають стенози. Після такого треба робити операцію по корекції стенозу. Після пологів також інколи ушивають і роблять гіперкорекцію, коли один пальчик єле-єле входить у піхву. Ну, безумовно, це не фізіологічна ситуація. Для того, щоб вирішити цю проблему, робиться невеличка операція, вона робиться під місцевим знеболенням, можна з анальгезією, закисом азота та іншими методами аналгезії. Якщо ви дуже хвилюєтесь, можна навіть під загальну анестезію це зробити. Робиться спеціальна методика, яка скерована на те, щоб збільшити вхід у піхву. Насправді методик існує дуже багато, і якщо стеноз дуже виражений, це рішення не таке просте і інколи потребує етапних операцій, тобто зробили, потім через два місяці ще раз зробили. Але найчастіше це досить нескладна амбулаторна операція. За один раз можна цю дуже таку неприємну проблему вирішити, після чого ви, в принципі, можете одягтися і піти додому по своїх справах. Але є певні обмеження, безумовно, не можна жити статевим життям протягом трьох-чотирьох, інколи трошки більше тижнів, залежить від об'єму корекції стенозу. Ну і приблизно пару тижнів там великі фізичні навантаження також краще не давати. Якщо ви полюбляєте їздити на роботу на велосипеді, то також три-чотири тижні ви цього зробити не зможете. Ну, на відміну тільки, якщо ви, наприклад, працюєте десь у цирку, то у вас велосипеди такі без сідла можуть бути, і на таких велосипедах ви можете їздити скільки завгодно або перейти на електросамокат. Ну, я жартую, тому що без жартів сьогодні складно. Все ж таки ми записуємо це відео під час ракетних обстрілів і нападу дронів камікадзе наших братів з-за поребрику. Ну, на цьому я закінчую наше відео і до зустрічі!